Усім привіт! У цьому відеоуроці я розповім вам, які продукти потрібно брати для вдалої випічки коломби та панеттоне, а також їх технологію приготування та випікання. Отже, розпочинаємо. Перший та основний інгредієнт вдалої випічки – це борошно. Воно повинно бути із високим вмістом білків тринадцять-п'ятнадцять відсотків. Я використовую ось таке борошно, воно є з двома нулями. Це означає, що воно ідеально підходить для тривалої ферментації. Другий інгредієнт – це дріжджі. Оскільки ця випічка містить велику кількість цукру та масла, то потрібно взяти осмотолерантні дріжджі. Яйця, щоб наша випічка була більш смачнішою та пухкою, потрібно використовувати лише яєчні жовтки. Молоко беремо із жирністю два з половиною або три і два відсотки. Для нашої здоби використовуємо лише вершкове масло із жирністю вісімдесят два з половиною відсотка. Алкоголь – це ром або коньяк. Він надає тісту не лише чудовий аромат, а ще й взаємодіє із дріжджами та підсилює їх силу. Цукор використовуємо звичайний білий. Також завжди у дріжджовій випічці повинна бути присутня сіль. І додаткові інгредієнти нашої випічки – це є ванілін, цитриновий аромат, цедра апельсину, цедра лимону, натуральні домашні цукати, а також термостабільні шоколадні краплі. Тепер розпочинаємо приготування. У дев'яносто грам цукатів вливаємо двадцять п'ять грам коньяку, накриваємо харчовою плівкою та відставляємо. У сто грам нагрітого до тридцяти трьох градусів молока додаємо тридцять п'ять грам осмотолерантних дріжджів, десять грам цукру п'ятдесят грамів борошна та розмішуємо це все вінчиком. Нашу опару накриваємо харчовою плівкою та відставляємо на п'ятнадцять-двадцять хвилин. За цей час підготуємо жовтки. Беремо три жовтки, додаємо п'ятдесят грам цукру та збиваємо до білої пишної маси. Наша опара вже готова. Ось так вона виглядає. Дріжджі гарно активувалися. Продовжуємо далі наш заміс. До нашої опари додаємо збиті яєчні жовтки. Вливаємо сто п'ятдесят грам молока. Включаємо на першу швидкість. До борошна додаємо щіпку солі, розмішуємо та поступово додаємо наше борошно в опару. Наше тісто знову накриваємо харчовою плівкою і, і відставляємо для відпочинку на двадцять-тридцять хвилин. Наше тісто отак піднялося, тепер ми будемо додавати масло. Тепер до нашого тіста додаємо сто тридцять грам охолодженого та еластичного вершкового масла. Додаємо поступово до повної інтеграції масла у тісто. У нас вийшло ось таке чудове еластичне тісто. Ми формуємо з нього кульку, повертаємо назад у чашу, накриваємо харчовою плівкою та ставимо для вистійки на шістдесят-сімдесят хвилин при температурі тридцять градусів. За цей час збиваємо жовтки, що залишились. Беремо п'ять жовтків, Всипаємо решту цукру вісімдесят грам та збиваємо до білої пишної маси. Додаємо ванілін, цитриновий аромат та алкоголь із цукатів. Та знову перемішуємо. Тісто збільшилося у три рази. Тепер ми його викладаємо на змащений олією стіл. Ось таке воно у нас вийшло. Розтягуємо його та складаємо. Цей процес повторяємо два-три рази. Наше тісто повертаємо назад у чашу. До тіста додаємо збиті жовтки та розмішуємо до однорідності. До цукатів додаємо одну столову ложку борошна, розмішуємо та всипаємо у тісто. Так. Сюди також додаємо цедру лимону, цедру апельсину та термостабільні шоколадні краплі. І включаємо наш комбайн. Тісто викладаємо на змащений олією стіл.
Кілька разів його ще переминаємо. Паперова форма для коломби є у вигляді голубки, адже з італійської перекладі коломбо це є голубка. Крізь цю паперову форму ми втикаємо шомпур для того, щоб після випікання нашу коломбу перевернути догори дном. І також ще нам тіста достатньо буде для двох панеттоне діаметром одинадцять сантиметрів. Зараз беремо тіста сімсот п'ятдесят грам. Руки добре змащуємо олією і відділяємо сімсот п'ятдесят грам тіста. Тісто на коломбо сімсот п'ятдесят грам нам потрібно розділити ще на дві частини, більшу і меншу. З меншої частини будемо формувати тулуб нашої голубки. Ось так розтягуємо, складаємо, складаємо і кладемо у форму. Більшу частину розділяємо ще на дві частини, це будуть крильця. Одне і друге. Наше тісто у формі виглядає ось так.
Тісто, яке залишилось, а це шістсот грам, розділяємо на дві рівні частини і будемо формувати з них панеттоне. Ось так виглядає тісто для панеттоне у формах. Нашу коломбу та панеттоне потрібно покрити мигдальною скоринкою. Для того нам потрібно взяти сімдесят грам яєчних білків, сімдесят грам мигдального борошна, три грами кукурудзяного крохмалю, два грами какао, десять грам пшеничного борошна, а також цукор в гранулах та мигдаль. У посудину даємо яєчні білки та злегка їх змішуємо. Всипаємо мигдальне борошно, крохмал, какао та борошно. І це все розмішуємо до однорідності. Розтираємо. Нашу мигдальну суміш даємо у кондитерський мішок. Тепер викладаємо мигдальну суміш на тісто у формах. Розрівнюємо її, посипаємо гранульованим цукром та викладаємо мигдаль.
Колумбу та панеттоне ставимо у розстійну шафу для підростання приблизно на одну годину. Тісто у формах уже підросло, тепер ставимо випікати у пароконвектомат. Перші п'ятнадцять хвилин випікаємо при температурі сто сімдесят градусів, а потім ще двадцять хвилин при температурі сто шістдесят градусів. Готову колумбу та панеттоне перевертаємо догори дном, для того, щоб наші вироби не осіли і мали гарну волокнисту структуру. І так залишаємо до повного остигання. Наша випічка вже остигла, і тепер ми її розрізаємо. Ось така пориста і волокниста вийшла наша панеттоне. Бажаю усім мирних та світлих великодніх свят!